Що Google зберігає про вас і чому це лякає? Записи розмов з моєю начальницею за 2 роки. Я не знаю, чому там були записи лише наших з нею розмов і нічиїх інших. Щойно прослухав купу голосових кліпів, де я розмовляю з голосовим диктофоном на клавіатурі мого телефону за кермом 4 роки тому. Я говорив як ідіот, дуже повільно, щоб слова було чітко чути. Я, є, їду, до, за, побачити, тебе, пізніше, видалено. Мені подобається, що перший інстинкт кожного – видалити. У нас є універсальна відраза до того, щоб чути свій власний записаний голос. Вся активність телефону, відкриті додатки, закриті додатки тощо. З першого дня володіння телефоном постійна перевірка GPS, постійна перевірка орієнтації пристрою. Якщо хтось вкраде ваш обліковий запис Google, він практично зможе дізнатися про вас все, що тільки можна дізнатися. Тоді вони будуть розчаровані. Коли я був молодшим, я зламував аккаунти інших людей просто для розваги і тому, що мій моральний дух був трохи зламаний. Це було ще до того, як всі використовували додатки для спілкування, тож електронна пошта зберігала все. Якщо ви хотіли надіслати комусь брудну фотографію, електронна пошта була саме тим засобом. Єдине, що я швидко засвоїв, більшість людей нудні, і це мене не здивувало, навіть якщо я знайшов дивний секрет, він не був таким вже й дивним. Зазвичай я видаляю всю свою активність кожні кілька місяців, щоб не хвилюватися. Я думаю, що кожен повинен видаляти свою активність час від часу, щоб бути в безпеці. Якщо комусь цікаво, як це зробити, просто зайдіть в Google, активність Google, натисніть на нього і знайдіть опції «Видалити активність за допомогою» прямо в рядку пошуку з маленькими символами крапок. Натисніть на сьогоднішній день і замініть його на весь час і залиште всі продукти в спокої, а потім натисніть «Видалити». Бум! Все, що ілюмінати знають про вас. Історія. Я також видаляю свій Facebook кожні кілька років або близько того. Якщо ви використовуєте Google Фото, дозволяєте картам відстежувати ваше місцезнаходження, я зробив фотографії, які мені не сподобалися, видалив їх. Через кілька тижнів я просто переглядаю свою хронологію в картах Google, і ці видалені фотографії все ще там, з прив'язкою до місцезнаходження. Нічого викривального, просто подумав, що вам варто знати, що видалення не є видаленням. Редагування. Я не сказав, що знайшов старі фотографії в хмарі Google Фото. Після того, як видалив їх на телефоні, я знайшов свої видалені з хмари фотографії в хронології Google карт. І, будь ласка, позбавте мене від параноїдального лайна. Здогадайся, що Google все ще зберігає їх. Я знаю, що вони все ще у них, і мені байдуже, я просто відповідаю на запитання. Так, я видалила кілька старих фотографій, а через рік вони з'явилися в монтажі року. Найсмішніше, що я хотіла б їх повернути, але ніде не можу їх знайти. Google знає кожне місце, де я був за останні кілька місяців. Вони зберегли безліч аудіофайлів з моїми розмовами з колегами та друзями. І що найгірше, я не знав, що вони це роблять. Мій мозок вибухнув, і я в жаху. Моя приватна інформація не є нічиєю справою. Google.
Мене шокували не дані Google, я очікувала, що він знає про мене все. Це прийшло з Інстаграму. Мої місячні були дуже пізніми, тож, звісно, я розповіла про це чоловікові в нашій дуже приватній і тихій домашній обстановці і купила тест на вагітність. У нас немає телевізора, Amazon Alexa, Google Voice чи чогось подібного. На моєму смартфоні є лише Reddit та Instagram. Мої місячні якраз затримувалися, але вже наступного дня мене засипали рекламою в Інстаграмі про палички для вагітних і ще якусь дитячу фігню. Це не могло бути випадковим збігом, оскільки це вже вдруге була дуже, дуже специфічна реклама. Отже, додаток слухає і відповідно показує мені рекламу. Оновлення. Сьогодні я розповіла чоловікові про цю тему і свій коментар. І вгадайте, яку рекламу я знову отримала в Інстаграм. Моя історія покупок на таких сайтах, як eBay, Amazon та інших компаніях. Як я гадаю, продають свої дані про мене Google. Я не знав про це. І хоча я ділюся з Google такими даними, як моє місцезнаходження, перегляд моїх покупок трохи лякає, тому що я ніколи не дозволяв цього. Якщо ви використовуєте Gmail для листів підтверджень, вони можуть розпізнати їх і зберігати дані про покупки. Те саме стосується бронювань, квитків тощо. Я завантажив дані з Facebook, і вони зберігають кожну дату, тривалість і номер телефону співрозмовника, які я робив в минулому. Якщо щось є безкоштовним, то ви і є продукт. Вони відстежували буквально все, де я був з 2015 року. Вони знали кожен сраний магазин, який я відвідував, в який день і в який час, кожен ресторан, кожна перукарня, кожен нічний клуб, кожен розплідник рослин, все, що завгодно, вони зберігали. У Гуглі було все, і все це безневинно зберігалося під назвою Google Timeline. Так багато п'яних аудіозаписів, вони навіть не предназначені для телефону, просто фонові розмови. В більшості випадків дуже п'яних людей, і слухати їх було наполовину тривожно, наполовину весело. Очевидно, коли ви натискаєте мікрофон на клавіатурі, я думаю, що це для перетворення аудіо в текст. Він надсилається в Google. І очевидно, що моя п'яна дупа дуже схильна до того, щоб не натиснути на нього. Кожного разу, коли я відтворював «Окей, Google», перед тим як сказати, що записано «Окей, Google», лунав якийсь звук, це трохи моторошно. Я сподіваюся, що всі операції з даними відбуватимуться в автоматичному режимі, поки не буде виявлено «Окей, Google». Він постійно зберігає близько 5 секунд звуку на вашому телефоні, і коли ви скажете «Окей, Google», він збереже його і команду, плюс кілька секунд, щоб переконатися, що він отримав все це і відправить це на сервери Google для обробки. Дідько, моєму аккаунту вже більше 14 років. Цікаво, скільки часу займе процес архівування. Дякую, ОП, справжня подяка, а не саркастична. Редагування минуло 24 години, але архів ще не сформовано. Каже, що це може зайняти кілька днів.
Чудово! Виявляється, я деактивував голосовий режим, коли вперше отримав телефон. Коли я відкрив налаштування, він призупинився, і я не побачив жодної активності, яку можна було б переглянути. Зараз я деактивував персоналізовану рекламу і все. Дві речі, які Google може відстежувати – це мої перегляди на YouTube та історію пошуку. Запис моєї зустрічі з високопосадовцями урядової організації, яка мала бути секретною. На ньому також було вказано точне місце і час зустрічі. Через це у мене могли виникнути неприємності, оскільки я підписував угоду про конфіденційність. Це не найтривожніше, але донедавна я не знав, що Google відстежує всі покупки, які ви робите. Я маю на увазі не лише покупки в Google чи за допомогою Google Pay, але й усі. Якщо ви отримуєте квитанцію на електронну пошту з будь-якого магазину чи сервісу, то вона додається до журналу. Я не знаю, чи сканують вони інші сервіси Google, але мене б це не здивувало. Мій список покупок налічує понад 10 років. Ви можете переглянути свій тут. Посилання залишу під відео. Іронія полягає в тому, що тепер всі ці конфіденційні дані разом з усіма іншими перемістилися з захищених сервісів Google на комп'ютери людей, захищені заходами безпеки, починаючи від пароля і закінчуючи відсутністю пароля взагалі. Ця інформація має більше шансів бути витоком, якщо ви сидите на своєму робочому столі або підключаєтесь до безкоштовного Wi-Fi у Starbucks. На роботі у нас був спільний аккаунт Google, дехто з нас користувався ним і забував вийти з нього. Історія пошуку була випадково згадана в розмові босом. Я одразу ж почервонів і розхвилювався. Я точно шукав, чи є мій бос меркантильним. Найбільш тривожні повідомлення надійшли з Facebook, який я видалила і видалила свій аккаунт одразу після цього. Якщо коротко, то батько мого друга покинув його з матір'ю, коли йому було близько 7 років, і батько так і не повернувся до нього. 2 роки тому у нього був важкий день, і ми говорили про його тата і про те, що життя було б інакшим, якби він не кинув їх. Тієї ж ночі я прокручувала Facebook, і якийсь довбаний старий, дуже схожий на мого друга, з'явився в запропонованих друзях. Я одразу ж зробила скріншот і показала його йому. Це дійсно був його батько, з яким він ніколи не розмовляв близько 18 років. Зауважте, мій друг ніколи не створював аккаунт на Facebook і не користувався іншими платформами. Тому ми спілкувалися виключно через Steam. Як в біса вони мені це запропонували? Я ще не завантажував свої дані, але це жахливо, скільки разів я грав у гру, а потім, коли мені потрібно щось знайти, вона з'являється в пошуку занадто рано. Наприклад, я грав у Майнкрафт з моїм другом минулої ночі. Я запитав його, як вилікувати зомбі-селянина. Він не знає, тому, коли я шукаю «як» у рядку, воно просто з'являється. Не завжди точно, але майже завжди знає, в яку гру я граю, чи то на ПК, чи то на PS.
Спочатку я не думав, що це велика проблема, адже я не роблю нічого поганого і мені немає чого приховувати. Потім я згадав розмови, які веду з дружиною. Ми, більше я, здебільшого видаємо, що маємо радикальні погляди або говоримо безглузді речі, щоб вивести один одного з себе. На мій жах, на деяких записах наших розмов я вдаю, що дотримуюся дуже радикальних елітарних ідей. Це, мабуть, пояснюється, чому Google пропонує лише Fox News, а не інші. Одного разу я отримав електронного листа через Gmail з інформацією про бронювання квитків на рейс. Коли я був в аеропорту, на мій телефон Android прийшло сповіщення про те, біля якого виходу на посадку знаходиться мій літак і оновлений час вильоту. З тих пір я став повним ідіотом, коли справа доходить до використання комп'ютерів. Я перейшов на Linux, використовую DuckDuckGo, ProtonMail. Я б порадив усім іншим робити те ж саме, але до цього все одно ніхто не прислухається. Коли я відкрив для себе функцію «Хронологія» в Google Maps, спочатку це було круто гортати дані про місцезнаходження за роки, дивитися, коли я був у поїздках, дивуватися, як вона вгадує, які пам'ятки я відвідав, як я туди потрапив і так далі. А через кілька тижнів мене осяяло. Завдяки цьому маленькому прямокутнику зі скла та пластику в моїй кишені Google знає, де я перебуваю щохвилини. Він знає, де я живу, де я працюю, яким маршрутом я їжджу між цими двома місцями, о котрій годині я виїжджаю і приїжджаю, які мої улюблені місця для відвідування, де і коли я люблю ходити за покупками. Що я отримую від цього? Це економить мені 5 секунд при пошуку, пропонуючи місця, які я вже відвідував раніше. Але якби хтось захотів зіпсувати мені життя і заволодіти цими даними, він міг би серйозно мені нашкодити. Ні, дякую. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своєю історією в коментарях. Ваші коментарі завжди надихають. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі!